Chao tutti! Вітаю усіх бажаючих вивчати італійську мову під час читання і продовжуємо читати казку Льюіса Керрола «Ле di Alice nel paese delle Meraville. Хто з нами не перший раз, той знає, що під час читання ми поповнюємо свій словниковий запас і розглядаємо різні граматичні категорії італійської мови. І сьогодні зупинимося на дієсловах і їх формах у часах, які зустрічаються у тексті. У попередніх відео, які ви можете передивитися за посиланнями у правому верхньому куті, ми прочитали про те, як Аліса кинулася нас доганяти кролика з червоними очима і з годинником у нагрудній кишені, і попала у кролячу нору. І про те, що вона відчувала і що могла побачити під час свого падіння. andiamo avanti. Андандоджю, спускаючись. В італійській мові від тієї слів ми можемо утворити безособову форму Герундій. Існує Джерундіо Презенте, Герундій теперішнього часу, і Джерундіо passato – Герундій минулого часу. Це, відповідно, в українській мові діє прислівник, який відповідає на питання, що роблячи, що зробивши. Щоб утворити Герундій, ми в дієсловах першої групи закінчення аре замінимо на андо. Андаре андандо. А в дієсловах другої і третьої групи закінчення «ере», іре замінимо на ендо. – «кадере», «кадендо», ушіре ущендо. Деякі неправильні дієслова утворюють Герунді по такому ж правилу, але взявши за основу повну латинську форму. Наприклад, діре від дічере – «дічендо», бере від «бевере» бевендо. Фаре від фачере фачендо, Презе схопила. Дієслово прендере стоїть у пасато ремоту. У давно минулому часі, не пов'язаному із теперішнім. Він описує завершену дію у минулому і застосовується переважно у літературних творах. Тож можна сказати, що він замінює пасато просімо у книжках, а так як ми з вами читаємо, нам необхідно знати, як утворюються форми пасато ремонту. Дієслово прендере відноситься до дієслів виключень. Необхідно запам'ятати, як утворюються його форми. Пам'ятаєте, як утворюється «participio passato»? Презо. Тож і тут у нас з'являється літера с. Презі, прендесті, презе, «прендеммо», прендесте, презеро. Також необхідно запам'ятати, як утворюється пассато ремото від дієслова леджере. – леджесті. «леджесті», леджемо, леджесте «леджесте», «лесеро». Тут у деяких формах дві G замінюються на дві «есе». Також дві есе ми зустрічаємо у формах пассато – від дієслова діре, Діссі, Дічесті, Діссе, Дічеммо, Дічесте, Діссеро. Необхідно запам'ятовувати, як утворюються ці форми. У тексті ми бачимо форму третьої особи однини цих дієслів. Вона схопила презе, вона прочитала лессе, вона сказала. Діссе. А зараз розглянемо, як утворюється пасато-ремото дієслів першої групи, які закінчуються на аре. Якщо ви уважно подивитеся, то закінчення тут будуть кругом однакові. Ай, асті, О, аммо, асте, «асте», «ароно». У тексті ми бачимо форми третьої особи однини, вона залишилася, ресто, вона подумала, пенсо, і вона вигукнула, ескламо. Ми бачимо, що закінчення округом однакове, і воно стоїть під наголосом, тож не забувайте на письмі його позначати діакритичним знаком. Особливу увагу необхідно приділити дієсловам, які закінчуються на ре, при відмінюванні яких за основу береться повна латинська форма. Наприклад, «депорре» – повна латинська основа депонере. Тож запам'ятовуємо форми пасато ремото від дієслова «депорре». депозі, депонесті, депозе, депонеммо, депонесте. Депозеро. У тексті ми бачимо форму третьої особи однини, вона поклала депозе. Здається, все складно. Але я вас хочу запевнити, що у текстах ви майже завжди будете бачити форми третьої особи однини або множини. Тож необхідно більшу увагу приділити цим формам. Нонволле шарта дере. Вона не хотіла дати впасти. Познайомимося із формами пасато ремоту дієслова волере. Воллі, волесті, волле, волеммо, волесте, vollero. Також бачимо форму третьої особи однини. Вона не хотіла. Нон волле. Ми бачимо конструкцію модального дієслова волере плюс інфінітив. Запам'ятайте, що між ними не ставляться прийменники, лащар кадере залишити падати. Пам'ятаєте пісню Челентано, «Лащате мі кантаре, дозвольте мені заспівати. Також і тут лащаре кадере дозволити впасти. Минулого разу ми зупинялися на утворенні «імперфетто» в італійській мові, тож повторимо форми «есере» у минулому незавершеному часі еро, ері, ера, еравамо, еравате, ерано. Ці форми необхідно запам'ятати. У тексті в третій особі однини вона була форма ера, він був, також форма ера. Необхідно розрізняти дієслова ессере, бути існувати, знаходитися, і ессерчі там є у наявності. нон ера» він не був або вона не була. Нон-чера там не було. В імперфетто запам'ятовуємо дві форми: чера в однині і черано. У множині. У тексті ми також бачимо вислів терано, у якому відносний займенник «ке», що який, відіграє роль сполучника у складнопідрядному реченні. При збігу двох голосних «ке-ерано» Одна пропадає, відбувається елізія. «Керано», що це були. Звертаю вашу увагу на те, що діє слово авере, хоч і неправильне, але в імперфекто воно змінюється за загальними правилами і має закінчення Ево, Еві, Ева, Евамо, Евате, Евано. Авева вона мала. Пам'ятаємо, що при відмінюванні дієслова діре ми беремо за основу повну латинську форму дічере, тож він перфектно буде дічево, дічеві, дічева, «дічевамо», «дічевати», дічевано. І дієслово сапере відмінюємо за правилами. Сапево, сапеві, сапева, сапевамо, сапевати, сапевано. У тексті використані. Форми третьої особи однини. Вона казала дічева, вона не знала, не мала уявлення, нонсапева. Нонсапева Міка зовсім не мала уявлення. За допомогою Імперфекто, ми утворюємо трапассато просімо перед минулий час. Тобто, дія відбулася перед якоюсь іншою дією у минулому. Це складений час, і для його утворення ми використовуємо допоміжні дієслова «есере» або авере у формі імперфетто і партічипio пасато» основного дієслова. Дієслово імпараре відповідає на питання, кого що. Тобто воно перехідне. «Трапасато» просимо, утворюємо за допомогою імперфекто дієслова авере і «Participio passato – дієслово імпараре. У тексті використана форма третьої особи однини. Вона навчилася «Aveva імпарато. У тексті ми зустрічаємо дієслово перкоррере, проходити, проїжджати, долати. У пасато prossimo» у минулому часі. Необхідно запам'ятати його форму «participio passato» Перкорсо. І знаємо, що пасато prossimo» утворюється за допомогою дієслова авере. Я подолала оперкорсо. До речі, у літературі ми з вами можемо зустріти такі форми, як авева імпарате. Оперкорсе, у яких Партічіпі Пассато змінює своє закінчення, це архаїзм, бо раніше існувало правило, що необхідно обов'язково узгоджувати Партічіпю Пассато не тільки із прямими займенниками, а й з будь-яким прямим додатком. Зараз це правило не працює. Ми знаємо правило, що «participio passato» із допоміжним дієсловом «avere» не змінює свого закінчення, якщо немає займенника у прямому додатку. Тож правильно буде percorso aveva imparato». Перейдемо до футуру Семпліче майбутнього простого часу. Дієслово ессере буде мати такі форми: саро, сарай, сара, саремо, «саремо», саранно, їх необхідно запам'ятати. У третій особі однини вживається форма, він вона буде сара. Існує група дієслів, форми яких у футуросемпліче необхідно запам'ятовувати, бо при відмінюванні вони мають якісь особливості, наприклад, дієслово парере. При відмінюванні ми бачимо подвоєне «р», але закінчення залишаються однаковими: о, Ай, А, емо, ете, анно. Тож у третій особі однини використана форма пара, він вона здаватиметься. Дієслова фініре кредере у футуросемпліче відмінюється за правилами і мають закінчення «а», емо ете анно. Дієслово фініре у тексті стоїть у третій особі однини. Чи закінчиться він вона. Мається на увазі колись фініра май. І її слово кредере стають у третій особі множини. Мене будуть вважати вони кредеранно. аванті», йдемо вперед і зустрічаємо у тексті дієслова в кондіціоналі презенте. Це теперішній умовний спосіб, за допомогою якого ми описуємо дії, які відбуваються за певних умов. А утворюються вони за допомогою закінчень Ей есті, Еббе, еммо, есте, Ебберо. Але ж зверніть увагу, що теж деякі слова мають свої особливості при відмінюванні. Так, наприклад, діє слово волере має подвоєну «р». Воррей, воресті, вореббе, воремо, воресте, воребберо. Подивимося, наприклад, із тексту. Нон не фарей казо. Тобто я б щось не зробила. Цей висліп перекладається: я не помітила б. Ворей сапере я хотіла б знати. Тобто ці дії виконуються за допомогою якихось умов. В італійській мові існує таке поняття, як періоду іпотетіку. Це коли мова йде про складнопідрядні чи складносурядні речення. Тобто одна із частин цього речення є головною, а інша їй підпорядковується. Наприклад, ворей сапереа Коліградо ділаттюдине оділонджитудіне і осі аджунта». Я хотіла б знати, на якій широті чи довготі я опинилася. Головне речення я хотіла б знати ворей сапере. Про що я хотіла б знати? На якій широті чи довготі я опинилася, це буде підрядна частина речення. Головна частина речення виражає бажання, вори сапере. А коли ми виражаємо бажання, сумніви, страхи та побоювання, пораду, власну думку, почуття та емоції, у в підрядній частині речення ми повинні вживати конжунтіво, це теж умовний спосіб. Подивимося, як у конжунтіво-презенте умовному способі теперішнього часу змінюється дієслово есере. сія, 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 сіамо, сіате, сіано. Мабуть, ви звернули увагу, що перша, друга і третя особа однини мають одну й ту ж саму форму. Тож обов'язково необхідно сказати і займенник Іосія, тусія, луйлейсія, щоб було зрозуміло, хто виконує цю дію. Ми бачимо у реченні Іосія джунта. Я опинилася у підрядній частині речення дія вже відбулася на той момент, коли Аліса хотіла б про неї знати. Тож дієслово джунджере використане у кондюнтіво «пасато» у умовному способі минулого часу. Який утворений за допомогою дієслова «есере» в конжунтіво презенте, і партичіпіо пассату дієслова «джунджере» – «джунто», яке узгоджується із іменником або займенником у роді і числі. Тобто «іосія джунта я опинилася. Розглянемо ще одне складно підрядне речення. До рейнанці анкоркека де сідалте тон не фарей казо. Відтепер, навіть якби я впала б з даху, я не помітила б. У головній частині речення кондиціонале презенте Нон не фарей казо. Умовний спосіб. Це не факт, а припущення дії, яка відбулася б за певних умов, якби я впала б з даху. Дієслово кадере вжити у конжунтіво імперфекто умовному способі у тривалому минулому часі. Цей спосіб вживають для висловлення дії в минулому часі, яка відбувалася одночасно з іншою минулою дією, про яку йдеться в головному реченні, як і у нас. Дії одночасні. Я впала б і я не помітила б. Зверніть увагу на закінчення, за допомогою яких утворюється конжунтиво імперфетто. «Ессі», «ессі», ессе, «ессімо», есте, ессеро. Також ми вживаємо конжунтіво, коли в головній частині речення є заперечення. І такі слова, як «несуно». «Нончера несуно, ке аскольтасце, там не було нікого, хто б це слухав. Дії відбуваються одночасно, тож дієслово аскольтаре вжито в конжунтіво імперфетто. Зверніть увагу на закінчення дії слів на аре в імперфетто. Ассі, Ассі, Ассе, Ассимо, Асте, Ассеро. А зараз перейдемо до читання і перекладу тексту і зверніть увагу на дії слова, про які сьогодні йшла мова. АНДАНДОДЖЮ, спускаючись, Прездіво унвазетно. Вона схопила на люту баночку. Кеавева картелло. Ця баночка мала наліпку. Тобто вона схопила на люту баночку з наліпкою. Лолесе, на якій вона прочитала. Особовий займенник у ролі прямого додатку Ло відноситься до іменника ункарло, чоловічий рід однини. Кого що прочитала? Його прочитала Лолессе, консерва даранче, апельсинове варення. Ма ой ме! Але, на жаль, ера вотто. Вона була порожня. Ересту де луза. І вона, тобто Аліса, розчарувалася. Нон Нонволляла кадере іль ття. Тіно. Вона не хотіла кинути баночку. Перено мацара мацаре кіре інфондо, щоб не вбити тих, хто був внизу, тобто на дні. Еандандо Семпреджу лоде позе креденца. І, продовжуючи спускатись вниз, поклала її в іншу шафу. Особовий займенник. Ло у ролі прямого додатку відноситься до йменника Унвазеттино, чоловічий рід однини. Кого що поклала? Лоде позе. Бене пенсоаліче. Ну що ж, подумала Аліса? До поуна кадута тале, після такого падіння, мій пара пропрю ум'єнте. «Іль руцоларе перле скале. Мені здаватиметься нічим навіть скотитися зі сходів. А каза пойкоме мі кредеранно кораджоза. Ото вдома якою сміливою мене будуть вважати. До райнанці анкорке кадесі дальтетто, но не фарей казо. Відтепер, навіть якщо я впала б з даху, я б не звернула уваги. Е, Пробабільменте дічева лавірта і, мабуть, казала правду. Едю, еджу, еджу, і вниз і вниз і вниз. Фініра майку ела кадута. Чи закінчиться колись це падіння? Кіса Куанте Міла Оперкорсе Аквестора. скламо. Хто знає, скільки миль я подолала за цей час. вигукнула вона. Даверо й остопертоктаріль Чентро терра. Я дійсно збираюся торкнутися центру землі. Видімо, подивимося. 400 miglia di profondità. Я припускаю, що це буде 400 миль у глибину. Come ведете, як бачите, Алічья веве імпарате мотиві козе cose nelle sue lezioni. Alisa багато чого навчилася на її уроках. Manonera quella la migliore occasione per пер sfoggio della sua erudizione. але це не була найкраща можливість, щоб похизуватися своєю ерудицією. Пойкенон чера не суноке ласколтассе, оскільки не було нікого, хто б її слухав. Особовий займенник ла жіночого роду однини у ролі прямого додатку слухав когось що її, стоїть перед дієсловом, яке починається на голосний. Відбувається Елізія, Ласкоссе. Чонон ді мене ерабене діріпасар ле аменте. Це, тим не менш, було добре тримати їх на увазі. Діріпасар Ле, особовий займенник Ле роду множини у ролі прямого додатку відноситься до іменника «козе» – речі, яким навчилася Аліса. Він стоїть після інфінітиву, І тому закінчення е пропадає, і пишемо. Разом дірі пасарле тримати їх. Сіла саракуеста вера дистанца. Так, це саме ця дистанція. поко? або більш-менш. Ма ворей сапере акуалеградо ділатitudне оділонджитуне і aggiunta. Але я хотіла б знати, на якій широті чи довготі я опинилася. Аліче нонсапева міка, ке фосе лонжитудіне, олатітудіне. латітудіне. Аліса зовсім не мала уявлення, що таке довгота чи широта. Ма пенсо терано, беле, паролоне адіре, еле діссе. Але вона думала, що це гарні слова, щоб їх говорити, і вона сказала їх. Ледіссе, особовий займенник у ролі прямого додатку ле, жіночого роду множини відноситься до іменника Паролоне, жіночого роду множини. Кого що вона сказала? Ледіссе. Читаємо текст італійською мовою. Боналектура андандоджю резидіволон. che aveva un cartello, lo lesse conserva d'arance, ma oime, era vuoto, e restò delusa. Non volle lasciar cadere il vasettino per non ammazzare chi era in fondo, e andando sempre giù, lo depose in un'altra credenza. Bene, pensò Alice, dopo una caduta tale mi parrà proprio un niente il ruzzolare per le scale. A casa poi come mi crederanno coraggiosa. D'ora innanzi, ancor che cadessi dal tetto, non ne farei caso. E probabilmente diceva la verità. E giù e giù e giù, finirà mai quella caduta. Chissà quante miglia ho percorsa a quest'ora, sclamò. Davvero io sto per toccare il centro della Terra? Vediamo, suppongo che saranno 400.000 di profondità. Come vedete, Alice aveva imparato molte di tali cose nelle sue lezioni, ma non era quella la migliore occasione per fare sfoggio della sua erudizione, poiché non c'era nessuno che l'ascoltasse. Ciò non di meno era bene di ripassarla a mente. Sì, la sarà questa la vera distanza, Oppressa poco, ma vorrei sapere a quale grado di latitudine o di longitudine io sia giunta Alice non sapeva mica che fosse longitudine o latitudine, ma pensò che erano belle parolone a dire. E le disse, continua, dalle bude. Тож не забудьте підписатися і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити чергове відео. Алла просіма! До слідуючої зустрічі!